А це не просто лампа для зігріву. Це інфракрасна лампа Bauer, німецька, дуже крута, дуже багато грошей коштує. І вона інфракрасна, вона не просто гріє тіло, вона прошибає наскрізь всі три шари м'язів, всі органи. І тому кожен раз перед початком масажа я клієнта трошки прогріваю. До речі, якщо ви десь в спа-центрі, там є інфракрасна, інфрачервона сауна, дуже рекомендую туди зайти. Саме цікаве починається десь на 20-й хвилині, коли з вас літрами починає текти пот.